Виїжджаю як волонтер по допомозі мобільним групам по виявленню і збиттю шахедів. Я мисливець, в мене є своя зброя.
66-річний житель Старокостянтинова Володимир Ковальський – керівник підприємства з виробництва бетону вдень, а вночі захищає рідне місто від російських безпілотників.
По закінчу тривога, стараюся віддихнути годинку і на роботу. Ну, а до армії я йду. На сьогоднішній день я прийшов в ВЛК.
Місто Старокостянтинів із перших днів повномасштабної війни піддається російським обстрілам. Внаслідок них пошкоджується цивільна інфраструктура, житлові будинки, які щоразу доводиться відновлювати. Про це розповів старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, з того часу Старокостянтинівська громада пережила майже 500 російських ударів.
Президент назвав, скільки обстрілів пережив Старокостянтинів, а це понад 460.
Аби відзначити масовий героїзм та стійкість місцевих жителів, президент України присвоїв місту відзнаку «Місто-герой», про що вказано на офіційному сайті президента.
Перший день обстрілів місто Старокостянтинів найбільше обстрілювалось, ми знаємо чому. Тому щоб знешкодити і місто, і знешкодити об'єкти.
Обстріли, за словами міського голови, пошкоджують й освітні заклади та архітектуру, як от візитівку Старокостянтинова, 500-літній замок князів Острозьких, розповідає директорка Центру музею «Старий Костянтинів» Тетяна Скрижевська.
Через нього летить все, що можна і що не можна. Страждають і вікна, і розхитані дерев'яні конструкції. Як Старокостянтинів, так і замок. Страдаємо.
Проте, каже, відвідувачів замку не поменшало, як і жителів громаді з початку війни. Зараз тут проживає 52 тисячі людей, розповідає Микола Мельничук. Також знайшли прихисток тисячі ВПО.
Місто прийняло біля 5 тисяч громадян, внутрішньо переміщених, і більше тисячі дітей.
Попри часті атаки ворога, люди відмовляються залишати громаду, як от сім'я Цимбалюків, будинок яких росіяни пошкодили під час чергового удару навесні. Петро та Ольга відновлюють житло, вже встановили вікна та двері.
Ми не виїжджали і не виїжджаємо.
Ми колись були за кордоном, то не хочемо туди. Хочемо на своїй землі вже доживати віка свого, нормально жити, тільки щоб те вже прекратилося, ота біда.
Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук телефоном розповів, що означає відзнака «Місто-герой». За його словами, це визнання спроможності міста та жителів відновлюватися після ударів і працювати навіть в таких складних умовах. Нагадаю, таку відзнаку отримали ще 15 міст України, окрім Старокостянтинова. Воно єдине на заході. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.